Коротше, закінчуємо ми навощувати рамки. Ну як ми? Танюшка, привіт, Танюшка, що ти?
Привіт. Працюю.
Працює. Коротше, помните, я вам показував, що Ельдар мені зібрав всі рамки, Марк натягнув всі рамки, а Таня ось закінчує наващувати. Багато ще, Танюшка?
Трошки залишилось.
Трошки. Коротше, на слідущий рік готуємо рамочки ось такі гарненькі, вощина дубовик. Бачите, як гарно. Ми е, задоволені, користуємося вже давно. Не треба нічого не підрізати. Вощина лягає в рамочку, рамочки нові. У нас постійно нічого не підрізаємо, ні зверху, ні знизу. Правда, у нас тут впас у верхній брусок, тому ми отак робимо. Коротше, ми дуже задоволені. Вощинка трошки, бачите, біленька, бо це вощина минулорічна, минулорічних запасів. Вона вже вилежана, поміняла колір. До речі, хто не знав, вощина, нормальна вощина, нормальний віск, він міняє колір на білий, він біліє. Тобто не може бути, що ви купили сьогодні помаранчеву апельсинову вощину, і вона через рік-два буде такою же самою помаранчевою, чи, ну, такою жовтою. Вощина повинна трошки вилежуватися, вибілюватися. Оце якось так. Класна вощина, користуємося давно. Танечка, он же як спеціаліст по навощуванню. Кому треба, рекламу покажу, бо це ж буде, вже не буде в нас натягування, тому показувати не буду. Дубовик вощина, ось їхні ці, як їх, реквізити чи не реквізити.
Реквізит.
Коротше, залишилось у нас буквально тут сто сорок п'ята е, пачки сто сорок п'ятої і ось дві пачечки двісті тридцятої. Якраз дві пачечки у нас там і, по-моєму, вони й закінчаться, да? Чи ні? А може і ні. Оце такі справи. Оце в корпусах у нас все рамочки, готуємо це на наступний рік. Корпуса в мене трошечки підуставші, як то кажуть. Е, оце я в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому їх фарбував і проварював в парафіні. Оце воно з тих часів не фарбувалось нічого. Дерево як взяло своє, так і, і є. Коротше, оце такі справи по вощині. Що я ще забув сказати? Танечка навощує, бачите, все класно, суперово. Так що дякую Жені Дубовику, ну і всій родині за класну вощину. Ми задоволені, не дивлячись ні на що, що там всякі є і хейт, і любителі, і нелюбителі. Ми користуємося давно, беремо багато, і в нас тільки гарні відгуки. Поганого в нас ще не було з вощиною нічого, щоб там чи гризли, чи не тянули. Все чотенько. Тому дякую, Женя, дякую.